Так, дівчатка, всім привіт! Простий лайфхак вам для тих, хто робить масочки, для тих, у кого залишаються, от дивіться, наприклад, такі баночки і кісточка, її ніби шкода змивати, да? І навіть у кришечці отакі от залишки маски залишились. Що я вам рекомендую? Ви берете, трошечки насипаєте сюди солей. Можна навіть оцей такий, знаєте, я казала вам, розчин, там, де шампунь, там, де у вас, ну, добавити трошки можна, да, оцього, там, де у вас розмішано з молочком, там і такі решта, а можна просто додати шампунь. Коротше кажучи, ми робимо отаку от простеньку, класну штуку для нанесення оцього розчину на голову. Дивіться, шкода вимивати, да, оцю грязьову масочку із кісточки, але кісточку треба чистити завжди. Так от, насипали трошки солей, налили трошки водички, вимили її, цю кісточку тут. Можна сюди додати ось сюди шампуня і наносити оцей розчин на голову. Це буде дуже-дуже-дуже корисно для тих людей. Навіть, бачите, ось кришечки отак вимиваю, сюди все. І оцю от суміш отаку наносити на голову. Можна більше водички, більше сольки. Коли ви наносите на голову, у вас знімається напруження від роботи з мобільними телефонами, ми багато спілкуємося, да? Головний біль проходить, отак ніби як розділяєте волосся, як фарбуєте. І поступово можна навіть оцією кісточкою брати і наносити, наносити, наносити отак от на голову. Це можна робити, ось воно капає, да, бачите, можна отак от прямо над цим, над умивальничком. Ось отак от. А потім в душ йдете і змиваєте все <laughs> уже разом, і масочку, і все. Це дуже-дуже корисно для волосся, отака масочка. Надзвичайно корисно для шкіри голови. Можна скрабування таке зробити. Ну, коротше кажучи, творіть, думайте. Я прості-прості засоби такі вам даю. Це класно працює, вам не потрібно ходити в аптеки, шукати таблетки від головного болю. Якщо ви там рано проснулися і у вас немає настрою, ви просто оце робіть, масочка на обличчя, рештки на голову, хай отут от буде все грязненько, це дуже швиденько миється і все. І у вас зовсім по-іншому сяють очі, ви зовсім по-іншому проведете день. Кому подобається такий лайфхак, ставте мені якісь там смайлики, все, йдемо далі. <laughs>